Всім доброго денечка. Я вже на праці. Горба зігнула, сижу, тачка, вила, топор. Прийшла огород убирати. <laughs> У людей вже повиорювали. Ну, не всіх, правда. А в мене ще кучі лежать. І кучі із цього, із помідорів. А воно до ног липне, дивлюся, ну можна, то не знаю, як я їх буду вивозити. Вони ще й важкі, і сирі, капець, коротше, і ще треба гудину тут повирубувати, і дикий соняшник, щось так тяжко. Чи до роботи не настроїлась, не знаю, кукурузиння те, бо приїде трактор, огород же треба виорати. Так що пахаю. Настрій неробочий. Вже морду засрала. Ну це таке. Оце такі пироги. Коротше, треба працювати, а кучі такі здорові. О, помощників немає. Тут трішки поробила і вже спина мокра. Так, побігла я працювати, бо дуже багато роботи. Може, сьогодні завершу її. Не може, а треба сьогодні завершити її. Вивозити то таке. Тачку тут тягати не так важко, а попосмикай, тут ще з краю заросло диким соняшником. Херячиш тим топором, воно сире, не рубається. Щас ще буду тачкою возити, не знаю, поналипає чи не поналипає. Ну добре, буду працювати. Так, все. Буряняча вигребла. Ну, коротше, повиривала, де таке дрібне пооставляла. Кукурузу теж вирубала. Зараз гудину зберу і буду вивозити. На калоші поналипало, зараз покажу. Підкова така дебела. Вся в тому, в насінні. Оце мені скільки вигребти. Гудини тут небагато, це на екрані так показується, <laughs> що вроді багато. Там ще капусточка, дивлюся, і ті всі кучі повивозити. І тут ще кучі. А то точила. Oh my God. Оце б аби поспалювати, так воно ж не горітиме. Так, що, ребята, возиться воно нормально. Я думала, не їздитиме, їзде, дай Боже, аби ще хтось вивозив, взагалі б ціни нікому не було. Ще б легше вивозилося. Зараз покажу, яку я точилу нагрузила. Ось таку я точилу нагрузила, ні точки не видно, не видно, куди їхати. Там уже все повивозила. Залишилося, оце все гудину повивозила, залишилося ще кукурузиння та цей. Кукурузиння та, боже, помідори. Ну, це вже небагато роботи.
Ой, небагато <laughs> не дорозказувала. Небагато роботи, бо вже саме головне те, що повирубувати важко було. Оце таке. Так, я далі працювати. Блін, оце скільки возила, ніфіга. А зараз піднімаю, а там миші тікають. Це ще мені одна клопота. Це буду тепер кидати і боятися. Ще, блін, не вестиму кучу, ще якась виплигне на мене. Це капець. Коротше, що то вроді кучки невеличкі, так як під'їжджаєш до неї. А одну положив і тачка. Багато не ложу, бо тоді їду, гублю. Та й спину рвати нафіг треба. Правильно, правильно. Так, зараз тут щось буде. Понаривали вони які кучі. Тут по-любому є мишка норушка. А ну, вибіжить чи ні? Під тією пищала. І вже кубла собі понароблювали. Ця кубелька, зараз ближче, ближче, вона як вистрибне. Я не трусно, я боюсь. Дивіться, тут ходів скільки. О, та тут дай Боже. Блін, тут по-любому щось є. <laughs> О. Сіна назаготовлювали, бачите? Де та нора? Блін, так стрьомно. Вони ж тут як бугаї, здорові, тут ці польові миші, ну їх нафіг. Ну, що й стояло доказати, що тут миші є. Одна вже вибігла отуди під кучу, під слідущу. Або смотаються, поки я оце вивезу та до неї перейду. Або знов буде зустрічати мене з хлібом і солью. Ну, в цьому случаї з помідорами. Дивіться, скільки помідорів валяється. Нікому не треба. Ладно, я пошутила. <laughs> Оце вивозю кучі. Ай, бля, курва тачка. Мені на ногу наїхала. Щелкнула. Вивозю кучі і споминаю. Це ж та, що себе споминаю. Як виривала цей бур'ян, казала, та оце ж треба вирвати та вивезти його, поки насіння не осипалося, бо тоді ж багато бур'яна. Та дивлюся, вивезла. Все насіння лежить на городі. Ну, а що тая? Ніхто тобі не доктор. Надо було шевелитися.
Я то шевелилася. А воно як не робота, так погода тоді почала. Ну, нахожу отговорки собі. Ну, ви поняли, я думаю. Так, до кучі цієї добралася, мишка втекла, щас іду, дивлюся, побігла туди на бугор. Щас іду до неї. І вертається сюди, тут же ж більше їжі, а ну найдемо її чи не найдемо. Поиски миші. Вона вже десь заховалася. Та всьо. Блін, хотіла вам показати. Таке от вже. <laughs> Вроді ви мишей не бачили. Ой, як громко тут. А то не громко, то фура поїхала. <laughs> Короче, щас тільки виключу камеру і появиться. Так, ще одну знайшла, щас точно вам покажу. Вон вона сидить. Вон, бачите, вона сидить, щас я до неї підійду. <laughs> Сидить, сидить. В неї ж там хатка була. А я туди залізла. Ті манюня, миська. А я кажу, здорові, да, вони там. Всьо, погасала. Побігла. Мабуть, обматюкала мене. Ну нічого, вернеся. Всьо, ребята, шабаш, фініш. Як казала моя бабуся, хай йому грець. Последня тачечка. А це довозюся тут ближче до моркви. Думаю, що воно там таке красиве. Стирчить бур'янчик якийсь, щас сходимо глянемо. Тут так чистенько. Нема нічого. Ось дивіться, блін, цю забула. Морковка виросла. Це тобі таю нема чого робити, ще тут ковирятися. Ой! Там її хватає. І там, і там. Це, мабуть, та або що посохла, або ту, що я вже пропустила. Ой, бачите. Короче. Або хай вирву. Коза поїсть, ось тут вообще хто зна скільки її, дивіться. Та красива така. О, тут ще й морквака, дай Боже. Ніфіга собі, подивіться. Яке морквіще тут. О! Хотіла вила взяти. Стоять вила, а я оце пальцями гребуся. А! О, <laughs> тягла. І тут ще морквина. О, тут ще більше. Так, збираємо урожай. Дивіться, тут ще більше. І ось. Ну, короче, це, мабуть, де бадилля поодривала і не викопала або пропустила. Оце вона і сидить. Дивіться, скільки моркви вже накопала.
Це маленька, короче. Хватить з мене города на цей рік. З городом завершила. Тепер хай трактор і заїжджає. Дивіться, скільки моркви знайшла. Вон моя все вивезла, бачите? Моя тачечка з кукурузою, якою я збиралася козі ще хто зна коли одвести. Вила забираю, бо одні профукала, а це знайшла якісь. Вон зуби криві. Ну, работають. Ой. Зараз капусту там заберу пару штук. Заложу сюди. Так що я йду відпочивати, бо що то дуже заморилася. Ну, мисля про те, що не мисля, а робота, що зробила, радує. Так що всім тихої ночі і вдалого дня. О Боже, вирізаємо. Всім вдалого дня.